На бюджетній комісії, яка відбулася днями, затвердили звіт про виконання бюджету громади за 9 місяців поточного року.
До загального фонду бюджету при плані 508 мільйонів 210,8 тисячі гривень фактично надійшло 508 мільйонів 343,8 тисячі гривень, тобто виконано загальний фонд на 100%. До спеціального фонду при плані 45 мільйонів 578,2 тисячі гривень, це річні призначення, надійшло 34 мільйона 947 тисяч гривень або виконання 76,5%. За 9 місяців ми отримали цільові кошти, цільові субвенції як з державного бюджету обласного, так і бюджетів територіальних громад 100% від плану, тобто в сумі 150 мільйонів 341,6 тисяч гривень до загального фонду бюджету. Крім того, до спеціального надійшли у нас гранти в сумі 15 мільйонів 929,5 тисячі гривень. Загальний фонд без врахування обсягів міжбюджетних трансфертів, тобто наші власні надходження, виконано на 101,5%. При плані 352 мільйони 817,3 тисячі гривень, фактично отримано 358 мільйонів 2002 гривень. Перевиконання становить 5 мільйонів 185 тисяч гривень.
За ці 9 місяців було виконано план по надходженню цільових коштів до бюджету міста.
Середньомісячні надходження за 9 місяців становлять 39 мільйонів 778 тисяч гривень або на 9 мільйонів 245,5 тисячі гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року в співставних умовах 2024 року в зв'язку з вилученням податку з доходів фізичних осіб з грошового забезпечення. Ну, найбільшу питому вагу займають у нас це більш як 59% в структурі доходів, це податок на збір та доходи фізичних осіб, виконання якого становить 109%. Місцеві податки в нас займають 30%, виконані місцеві податки на 107%. За 9 місяців надійшло податку з доходів фізичних осіб в сумі 211 мільйонів 625,5 тисячі гривень. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, то надходження збільшилися на 47 мільйонів 311,6 тисячі гривень за рахунок підвищення заробітної плати. Надходження по платі за землю становлять 29 мільйонів 346 тисяч гривень або 99% до уточненого плану.
<clears throat> Плата за землю становить 8,2% загальної суми власних надходжень. До плану не надійшло 290 тисяч гривень, а якщо порівняти з минулим роком, то отримано плюс 5 мільйонів 118,2 тисячі гривень. По акцизному податку з пального надходження становлять 16 мільйонів 256,5 тисячі гривень або виконання на 100,3%. Додатково до плану отримано 42 тисячі гривень, а якщо порівняти з минулим роком, то додатково надійшло в сумі 4 мільйона 679,3 тисячі гривень. Надходження акцизного податку з реалізації підакцизних товарів становлять 15 мільйонів 603,3 тисячі гривень або 106,4% до плану. Додатково до плану надійшло 943,3 тисячі гривень, в порівнянні з минулим роком на 1 мільйон 395,1 тисячі гривень більше. Надходження єдиного податку становить 66 мільйонів 852,7 тисячі гривень, а виконання на 99,7%, не виконано план лише на 198,3 тисячі гривень, а якщо порівняти з минулим роком, то додатково надійшло на 22 мільйона 15,7 тисячі гривень.
Спеціальний фонд без виконання обсягів міжбюджетних трансфертів виконано на 69,5%.
При уточненому річному плані 24 мільйони 881,7 фактично отримано 17 мільйонів 348,1 тисячі гривень.
До бюджету розвитку надійшло 40 мільйонів 945 тисяч гривень. Сюди входять кошти від відчуження майна, які знаходяться в комунальній власності, від продажу землі, кошти від продажу прав на земельні ділянки несільськогосподарського призначення. Також було передано кошти з загального до спеціального фонду у сумі більше 37 мільйонів гривень.
Видаткова частина виконана за 9 місяців в сумі 500 мільйонів 24,7 тисячі гривень. Із загального фонду профінансовано видатки в сумі 423 мільйона 605 тисячі гривень або на 83,4%. Із спеціального фонду видатки профінансовані в сумі 76 мільйонів 424,2 тисячі гривень.
Далі члени комісії заслухали інформацію про видатки з загального фонду на утримання установ.
А саме на утримання органів державного управління в сумі 57 мільйонів 36 тисяч гривень або 13,5% від загального обсягу видатків. На утримання установ освіти 238 мільйонів 345,4 тисячі гривень або 56,3% до загального обсягу видатків. На утримання установ охорони здоров'я профінансовані видатки в сумі 23 мільйона 671,7 або 5,6%. На утримання Установ та програм соціального захисту населення видатки профінансовані в сумі 41 мільйон 985,5 тисячі гривень або 9,9% від загального обсягу видатків. На утримання закладів культури і мистецтва 17 мільйонів 514 тисяч або 4,1% від загального обсягу видатків. На утримання установ фізичної культури і спорту 7 мільйонів 25,8 тисяч гривень або 1,7%. На житлово-комунальне господарство профінансовані видатки в сумі 30 мільйонів 222,2 тисяч гривень або 7,1% від загального обсягу видатків.
Щодо бюджету розвитку, то видатки профінансовані за 9 місяців в сумі на більше ніж 61 мільйон гривень.
По головному розпоряднику виконавчому комітету видатки становлять 25 мільйонів 487,3 тисячі гривень. Ці кошти спрямовані на багатопрофільну стаціонарну медичну допомогу в сумі 6 мільйонів 696,5 тисячі гривень, які використані на капітальний ремонт реабілітаційного відділення будівлі головного лікувального корпусу Смілянська міська лікарня. На первинну медичну допомогу спрямовано 209 тисяч гривень на придбання обладнання, на заходи та запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха. Кошти профінансовані в сумі 852 тисячі гривень, які спрямовані на проведення капітального ремонту підлоги захисної споруди цивільного захисту, на заходи та роботи з територіальної оборони спрямовані кошти в сумі 10 мільйонів 642,8 тисячі гривень. Субвенція державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку в сумі 7 мільйонів 87 тисяч гривень. По головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту спрямовані видатки в сумі 7 мільйонів 24,9 тисячі гривень. А саме на подошкільній освіті 706 тисяч гривень, які використані на придбання обладнання для харчоблоку дитячого навчального закладу 23 в сумі 317 тисяч гривень, на придбання електрообладнання для дошкільних навчальних закладів в сумі 337 тисяч гривень і на придбання металевих воріт з монтажем для дошкільного навчального закладу номер 57 в сумі 52 тисячі гривень. По загальноосвітніх школах кошти використані в сумі 1 мільйон 364 тисячі гривень, а саме на виготовлення проєктно-кошторисної документації, проведення експертизи кошторисної частини на об'єкт капітальний ремонт харчоблоку навчального комплексу ліцей в сумі 388,9 тисячі гривень. По школі номер 1 в сумі 259,3 тисячі гривень.
По школа номер 12 в сумі 308,8 тисяч гривень. На капітальний ремонт санузла підвального приміщення будівлі школа номер 7 в сумі 180,7 тисяч гривень. На придбання комплекту обладнання для альтернативного живлення освітлення 90 тисяч гривень. На придбання електрообладнання для закладів загальної середньої освіти 132 тисячі гривень. На капітальний ремонт санузла третього поверху школа номер 7 в сумі 4,3 тисячі гривень. На співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок залишку коштів за освітньою субвенцією на кінець бюджетного періоду, кошти спрямовані в сумі 141,5 тисячі гривень, які використані на закупівлю мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти. На утримання та навчально-тренувальну роботу спортивної школи спрямовані кошти в сумі 2 мільйона 747,8 тисячі гривень. На будівництво освітніх установ та закладів в сумі 2 мільйона 165,6 тисячі гривень, які використані на будівництво захисної споруди протирадіаційного укриття. По головному розпоряднику управлінню праці та соціального захисту кошти використані в сумі 14 мільйонів 199,7 тисячі гривень або 94,4% від уточнених планових призначень. По головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства використані кошти в сумі 14 мільйонів 513,6 тисячі гривень. Із них на організацію благоустрою населених пунктів в сумі 185,5 тисячі гривень. Це по програмі благоустрою міста на придбання саджанців дерев для благоустрою території. На реалізацію інших заходів щодо соціально-економічного розвитку в сумі 74,9 тисячі гривень. На утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури використані кошти в сумі 7 мільйонів 206,3 тисячі гривень. На внески до статутного капіталу об'єктів господарювання в сумі 6 мільйонів 250 тисяч гривень. На заходи з запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха в сумі 796,9 тисячі гривень. Капітальні видатки по головному розпоряднику управлінню архітектури, регулювання забудови та земельних відносин використані в сумі 63,6 тисячі гривень на програму підготовки земельних ділянок несільськогосподарського призначення або прав на них комунальної власності. Фонд охорони навколишнього природного середовища запланований в сумі 366,7, ну, за 9 місяців ці кошти не використовувалися.
Останнім розглянули зміни до бюджету Смілянської громади на 2024 рік, щоб адаптувати фінансовий план до потреб міста. Всі ці зміни розглянуті на бюджетній комісії Смілянської міської ради і будуть винесені на розгляд сесії, що запланована на 30 жовтня.